На початку я б хотів би зачитати Матфія 26, 14, 15. Матфія 26, 14, 15. Тоді один з 12, якого звали Юда Іскаріотський, пішов до первосвященників і сказав: «Що ви дасте мені, і я видам його вам?» Вони ж заплатили йому 30 срібних монет. Потім наступне місце Матфія 27, 9, 10. Матфія 27, 9, 10. Тоді сповнилось сказане через пророка Єремію, який говорив: «І взяли вони 30 срібняків, вартість оціненого того, кого оцінили сини Ізраїля, і дали їх за гончарське поле, як наказав мені Господь». Знаєте, в цих віршах говориться про те, що купили поле за 30 срібняків. Але я ось так задумався над цим місцем, трохи глибше пороздумав, і це поле коштує не 30 срібняків. Це поле коштує набагато дорожче. Це поле коштує життя Ісуса Христа. Ісус Христос помер, його продали за 30 срібняків, така мізерна ціна. І за ці 30 срібняків потім врешті-решт купили це поле. Його оцінили так мало, його оцінили вартість поля. Але наскільки більше Ісус оцінив нас? Він оцінив нас набагато більше. Він віддав своє життя заради нас. І ця ціна куди більша. Знаєте, є люди, які кажуть, що страждання Ісуса Христа не були настільки мучительні, тому що Він Бог. Але ні, Ісус був 100% Богом, і Він був 100% людиною. Він переніс абсолютно всі ці страждання. І якщо казати, що Ісус не переніс ці всі страждання, це дуже сильно принижує цю ціну, яку Ісус Христос заплатив за нас. І ось знаєте, Ісус Христос за нас заплатив таку велику ціну. І я ось задумався, а яку ціну готовий я заплатити заради Нього? Яку ціну готовий я платити? І знаєте що? Щоб слідувати за Ісусом Христом, як не як, але варто платити якусь ціну. Треба платити якусь певну ціну. З самого початку, коли ми вирішаємо слідувати за Ісусом Христом, ми платимо ціну. Можливо, ми відмовляємося від якихось своїх речей, можливо, ми відмовляємося від своїх амбіцій, заробити більше грошей, отримати більше слави, ми трохи відмовляємося від цього. Можливо, ми відмовляємося від якихось своїх невіруючих друзів, тому що погані компанії – це дуже погано, воно тебе тягне не туди. Можливо, ми трохи від сім'ї відмовляємося, не в цьому сенсі, але, можливо, ми трохи перестаємо менше з ними спілкуватися, тому що вони кажуть, що краще б ти був алкоголіком, ніж слідував за Ісусом Христом. І є таке. Інколи просто від тебе відрікаються тільки за те, що ти слідуєш за Ісусом Христом. І знаєте, це велика ціна, це певна ціна, яку ми маємо заплатити, щоб почати слідувати за Ісусом Христом. Кожного ця ціна різна. У мене не було такої прям великої ціни, коли я почав слідувати за Ісусом Христом.
Моя ціна була, коли я сидів тут на лавці, і пастор мені заявляв, що буде скоро водне хрещення, і хто хоче доєднатися до цього. Я ось таки сиджу, думаю, а варто чи не варто? Думаю, тут, думаю, це інше, що подумають, що скажуть, яке моє життя буде потім. І знаєте, ось саме тоді я вирішив, що відкидаю це все і буду слідувати за Ісусом Христом. Я вирішив заплатити цю ціну. Відкинути від це все лишнє, що мені не потрібно. Відкинути, можливо, зневагу з боку рідних, зневагу з боку друзів і так далі, з навколишнього оточення, але заплатити цю ціну і почати слідувати за Ісусом Христом. В нашому часі є люди, які платять ціну, і, можливо, ще багато серед вас є, що ще цю ціну не заплатили, що ще не вирішили остаточно платити цю ціну для того, щоб йти за Ісусом Христом. Марка 10, 28, 30. Ісус промовив: «Запевняю вас, немає нікого, хто залишив би дім, або братів, або сестер, або матір, або батька, або дружину, або дітей чи поля заради мене, заради Євангелії, і при цьому не одержав би в 100 разів більше вже тепер, у цей час, в умовах переслідувань, і домів, і братів, і сестер, і матерей, і дітей, і поля, а в майбутньому віці і вічне життя». Ісус Христос нам обіцяє таке чудове. Якщо ми заплатимо певну ціну, то ми отримаємо куди більше. Знаєте, і це взагалі головна мотивація християн. Для чого ми слідуємо за Богом? Якщо життя треба платити за щось, але в нас є ця мотивація, це вічне життя і так далі. Зараз попрошу, щоб висвітлили певний слайд. Зараз розкажу про ціну, яку платили перші християни. Це імператор Нерон, такий перший великий гонитель церкви. Вважається, що він розіп'яв Петра вниз головою. Вважається також, що він стратив Павла. Ходять думки, що саме імператор Нерон бив Павла, але так як Павло був громадянином Римської імперії, то йому відрубали голову. Кажуть так. Ось саме імператор Нерон був першим цим великим гонителем церкви, де просто християн тисячами спалювали, робили з ними Бог зна що. І це було велике слідування за Ісусом Христом. Безмежно велика ціна. Для нас сьогодні ціна – це просто, можливо, інколи прийти в зібрання. Якщо це для нас ціна велика, то наше слідування за Христом просто не має сенсу, якщо це для нас велика ціна. Тому що тоді платили куди більшу ціну. І зараз також ми маємо платити певну ціну для того, щоб слідувати за Христом. Можемо включати. Знаєте, апостоли, вони також платили певну велику ціну за слідуванням за Христом. Петро, Павло і всі інші, для того, щоб слідувати за Христом, вони розповсюджували благозвістку, і що з ними робили? Їм не казали: «Дякую, що ти круто робиш», чи щось інше. Їх саджали в тюрмі, їх били. Але після того, як вони виходили з цих тюрм, то що вони робили? Вони продовжили далі звіщати Слово Боже. Вони не зупинялись, ніщо їх не зупиняло. Вони не сказали, що нас побили, ми все. Важко. Ні. Вони знали, заради чого вони це роблять.
Знаєте, Павло — це мій улюблений герой. Я так нещодавно читав його історію взагалі про його життя, як він служив Богу, і що з ним взагалі траплялося, скільки всього він віддав заради того, щоб служити Христом. В першу чергу він, як почав слідувати за Христом, то він заплатив велику ціну. В нього було багато чого, але з самого почав слідувати за Христом, він це визнав за ніщо. В нього була класна робота, статус, освіта, яку він отримав, у ніг Гамалиїла. Це була велика освіта, це все одно, якщо зараз прирівняти до Гарварда чи дуже великий цирк. Він це все сказав, що мені це не потрібно, все заради Христа. Він отримав максимальну зневагу з боку своїх друзів, фарисеїв. Все це він визнав за ніщо заради Христа. І далі він влився, почав активно слідувати за Христом. Він почав робити великі справи. Він почав звіщати, він пішов туди, там його били, там з ним Бог знає, що робили. У Коринтян пише, що від юдеїв я дістав 5 разів по 40 ударів без одного. Тричі киями я був битий, один раз був каменований, тричі корабль розбивався зі мною, ніч і день я провів в безодні. Також є чудова історія з Дій. Ця історія, ви знаєте, вдохновляє. Але прийшли з Антіохії та Іконії юдеї і, підбуривши людей, побили Павла камінням і виволокли його за місто, думаючи, що він помер. Ситуація наступна. Павло звіщає, це була його перша місіонерська подорож. Він тільки починав свій початок як місіонера. Був він в одному місті, евангелізував, слава Богу, евангелізував, думав, що все добре проходить, а потім його взяли і побили. І не просто побили, а побили настільки сильно, що думали, що він помер. Настільки сильно. І що він після цього робить? Він встає, іде і далі завершує свою місіонерську подорож, далі продовжує. Знаєте, дивлячись на це, ну заради чого робив це Павло? Заради чого він платив таку велику ціну? Він просто сказати, що Боже, я не справлюсь з цим. Навіщо? Він мог там проаналізувати декільком людям, одній людині сказати, що цього достатньо, я виконав свою місію. Але ні. Бог дав для нього куди більшу місію, і він підпорядковувався цій місії. І ви знаєте, я хотів би зараз прирівняти християн до спортсменів. В них є багато чого спільного. 1 Коринтян 9, 24-25 пише такі слова. «Хіба ви не знаєте, що ті, які біжать на змаганнях, вони всі біжать, але отримує нагороду один? Тож біжіть, щоб і ви її здобули. Кожний, хто змагається, стримується від усього. Вони, щоб одержати тлінний вінець, ми, щоб нетлінний». Спортсмени, є спортсмени, і я так приведу зараз аналогію з тенісистом. Щоб стати професійним тенісистом, потрібно навчатись цьому ремеслу з 11 років, витрачаючи кожного дня по багато годин, по багато годин брати цю ракетку, І бити цей м'ячик по багато годин. Ти маєш відмовитися від всього, від багато своїх мрій. Ти маєш брати правильну дієту, ти маєш робити великі речі для того, щоб стати в майбутньому цим тенісистом, цим професійним тенісистом і отримати якийсь цей вінець на голову, отримати якусь нагороду. І вони це роблять. І ми також маємо так само це робити. Але ми пам'ятаємо, заради чого ми це робимо. Вони роблять заради нетлінного вінця, заради тлінного, вибачаюсь, а ми робимо це заради нетлінного вінця, заради вічної слави, якої ми отримуємо від Бога. Знаєте, книга Об'явлення – це книга, де найбільше обітниць для нас. Там пише, що переможці успадкують і отримують багато чого. Я зараз перерахую дещо, що отримують переможцями. Як ці тенісисти, вони мають стати переможцями, стримуючись багато чого і працюючи. Так само і ми, християни, маємо докладати певну ціну, певні зусилля для того, щоб також стати переможцями. А для чого ставати цими переможцями? Бог багато чого пообіцяв переможцям. Переможець буде їсти з дерева життя в раю. Переможець не зазнає шкоди від другої смерті. Переможець буде їсти потаємну ману. Переможець одягнеться в білий одяг, і його ім'я не буде стерте з книги життя. Переможець сяде на престолі з Богом. Переможець успадкує все, і я буду його Богом, а він мені сином. Це чудові обітниці. Це безмежно великі обітниці. Ради цих обітниць хочеться і рухатися. Хочеться платити цю ціну. Хочеться платити ціну зневаги, хочеться платити ціну злиднів. Тому що блаженні ті, це велика благодать переносити злидні заради Бога. Велика благодать, коли тебе зневажають заради імені Бога. І заради цього ми стаємо переможцями. Знаєте, зараз я говорив про ціну слідування за Христом. Ті, хто слідують за Христом, вони платять певну ціну, але в майбутньому отримують велику нагороду. Цього всього є протилежна сторона. Життя, ціна життя без Христа. Ціна життя без Христа здається на перший погляд куди легшою. Не треба платити нічого, береш від життя все, що треба, працюєш, в тебе є все, тобі не треба нічого стримуватися, ти можеш просто погружатись в гріховних пожаданнях повністю. Не треба платити ціну, не треба платити ціну зневаги, не треба ходити в церкву. Здається, на перший погляд так просто, але це тільки здається. Здається, що ти отримаєш спочатку щось, отримуєте щось, якщо ви не живете без Христа, але в майбутньому треба буде заплатити певну ціну. Всі ми знаємо, яку ціну треба буде заплатити в майбутньому, якщо ми живемо без Христа. Ця ціна буде більш страшніша, ніж ціна слідування за Христом. Ціна гріха – це смерть. На жаль. На жаль, таке. Хотів би зараз привести приклад з царем Соломоном. Він брав життя все. Гроші, славу, жінок, в нього було все. Він брав це все.
І хотів порівняти це життя без Христа як кредит. Ти отримуєш гроші, дозволяєш собі все, що хочеш, машину, квартиру і так далі, але потім треба ці гроші віддавати. І не просто віддавати, а з великим процентом. Декілька разів більше, ніж ти забрав. Так само і в кінці. Буде суд, і треба буде сказати, віддати те, що все, що ти взяв, заплатити цю певну ціну. Ви знаєте, я хотів вас закликати, всіх закликати, щоб ми обирали цю ціну правильно, яку ціну платити, правильну ціну. Тому що буде вічність. Я так задумався на рахунок вічності, що ж таке взагалі вічність? Є багато питань і багато понять, які ми як люди просто не можемо сягнути. Бог нам не вклав розум це. Ну, хто може осягнути вічність? Хто може сказати, що таке вічність? Я також само думав. І одного разу так задумався, що я спробую уявити вічність, кінець вічності. Я так заплющив очі, уявив. Уявив вічність, але за цією вічністю в мене був край. Ну, не можна уявити вічність, тому що спробуйте, заплющіть очі і уявіть вічність. У вас буде край цієї вічності, цієї безкінечності, а безкінечність, вона не має краю. Наш людський мозок просто не здатний уявити край цієї вічності. А уявіть, що ми завжди будемо жити з Христом, ми будемо жити вічно з Христом. Це життя на землі, воно 0,001% того, що нас чекає в майбутньому. Це навіть не приховати, якщо я скажу, найбільше слово, яке я знаю, це Google. Якщо я скажу, що ми будемо жити в раю з Богом Google часу, то це мало. Це мало, щоб описати цього. Тут на землі ми живемо 80 років, якщо все буде добре. Але там, на вічному житті, ми будемо жити вічно. Це буде безкінечність, це буде вічне життя. Ви знаєте, хотів би я кожного закликати до того, щоб платити правильну ціну. Тому що коли ви вже будете рухатися до... Коли буде день суду, коли закінчиться ваше життя, ви будете рухатися до Бога, до престолу вічного Бога, то вже нічого не можна буде змінити. Вже все, що треба було зробити, треба було робити на землі. Вже буде пізно платити певну ціну. Ви мали заплатити цю ціну на землі. На землі. Коли ви вже будете на цьому, на вічному суді, на суді, коли ви вже будете на суді, то вже буде пізно щось робити. Ви будете підходити до престолу Бога, або Бог вам скаже, що ти був вірним управителем і справився з тим. Ти заплатив правильну ціну. Ти прославив моє ім'я, ти привів так багато людей до мене. Або Бог скаже, що ти жив без мене. Ти відкинув мене. Єдиною дорогою до спасіння був я, але ти відкинув мене. І знаєте що? І тоді вже буде пізно. Тоді вже буде пізно платити цю ціну. І тоді вже треба буде заплатити ціну життя без Бога. Ця ціна безмежно страшна. Ця ціна вічності без Бога. Важко, важко осягнути. Знаєте, і якщо ми з Христом, то ми платимо ціну тут на землі. На небі ми отримаємо вічну нагороду. Якщо ми без Христа, то ми платимо ціну вже на суді, а на землі отримаємо щось. Зараз давайте піднімемося до молитви. Подякуємо Богу і прославимо Його в молитві.